Доброго дня, шановні нікопольці. Ось закрили ми збір на турнікети G7 для наших хлопців з 93-ї бригади. Ми робили збір на два комплекти, але не вийшло. Зробили так, як вони замовляли. Турнікет оригінальний, ви вже бачили, американського производства. І <clears throat> от нам додали аптечки наші хлопці. Ми робили відео. Також самі роблять турнікети. Кажуть, що вони нічим не хуже оцих. Тобто ми відправляємо те, що нам замовляли хлопці, 4 штуки, і плюс 4 аптечки з нашими турнікетами. Дай Боже, щоб вони не знадобились, але навіть візуально хай просили наші хлопці, подивіться, можемо чи ми робити також не гірше. Давайте подивимось, що ще в аптечці здесь. Тут бинти, лейкопластирі, ножниці, ну, все, що необхідно. Тут якесь одеяло. Ну, хай самі розбираються, що воно. Оце ми все упаковуємо і сьогодні ж відправляємо. Від свого імені та від імені хлопців наших з 93-ї бригади висловлюю подяку всім, хто приймав участь у цьому зборі. На цьому поки що все. Всім дякую. Все буде Україна!